Всім привіт! З вами знову Юля.
І Марина, і ми знову вітаємо вас в сонячній Болгарії. Ми трошки поміняли локацію, сьогодні той же день, що й в попередньому відео, але вийшло сонечко, ми вирішили помружитися в камеру.
<laughs> В минулому е, відео ми розповідали про перший пункт, який був у нас, це саме вибір житла в Болгарії. А сьогодні хочемо розповісти про оформлення тимчасового захисту. Це якраз і був наш другий пункт того, що ми зробили.
Так, тимчасовий захист в Болгарії називається «Закрила», і він по факту є документом, який дозволяє вам залишатися в Болгарії більше, ніж якщо ви приїхали сюди як турист.
В принципі, перше, що потрібно знати і що потрібно зробити, це знайти відділок поліції в вашому місті, в якому ви зупинилися. Тому що якщо ти оформлюєш саме вперше закрило, вам потрібен відділок поліції. Якщо це там продовження, це робиться в іншому місці.
В різних місцях, в залежності від того, яке місто у вас.
Так. Ми знайшли відділок поліції недалеко від нас. Марина вставить фото, відео.
Да, я додам відео, частинку, я там, де повз нього проходжу, в сонячному березі, воно знаходиться дуже, коротше, знайти його дуже легко.
Так. І е, те, що вам потрібно з собою взяти, це лише закордонний паспорт. І, е, в принципі, краще взяти договір оренди чи якісь інші документи, які підтверджують ваше там місце проживання.
Бо в деяких місцях прям потребують договір чи якісь там спеціальні бланки. Ну, бо ми це не стикались з цим на власному досвіді, лише читали про це, тому що в сонячному березі по факту в нас не запитували ніякого договору оренди, ми могли написати будь-яку адресу.
Так, це називається адресна карта. Зліва відділку поліції, саме зліва, ти береш бланк, який ти заповнюєш. Тобто тут ми заповнювали його самі. Ми писали, де ми проживаємо, там звідки ми, ручку обов'язково, тому що там одна на всіх.
Візьміть ручку.
І, але в інших містах ми читали, що, наприклад, в Софії, в Варні, в Бургасі саме просили пред'явити договір оренди, щоб підтвердити, що саме там ви проживаєте. В нашому випадку цього не потрібно було, ми самі вписали.
Заповнили ці бланки, і там є віконечко, куди ви їх віддаєте, і вам їх повертають назад ще з якоюсь бумажкою, по факту.
Так.
Чи перевіряють вони його там?
Ну, вони просто перевіряють і тобі віддають їх назад.
Вони перевіряють, да, і тобі віддають їх назад, перевіряють, чи все правильно заповнили. І ще такий момент, що там є Є приклад, як це заповнювати, тобто не лякайтесь.
Так. Ну, взагалі його можна просто сфотограф-, сфотографувати цей приклад, заповнити, можна навіть не показувати це віконце, бо деякі люди там брали цей бланк, вдома заповнювали і приходили одразу, типу, оформляти.
А, ну, не знаю, ми показували віконце.
Закрили. Ми показали, нам їх повернули і на цьому все, ідіть.
І сказали, йдіть туди.
Да. Сам процес оформлення закрили, він дуже легкий. Ти заходиш в цей відділок поліції, там в нашому випадку скільки їх було, двоє, здається, хто оформлював, два працівники, да.
Да. Два працівника.
Тебе фотографують, якісь задають уточнюючі питання, де ви саме проживаєте, і ну, на цьому все вам віддають таку, ем,
Бумажечку опять, таку блакитного кольору, на якій...
я думала, салат.
Ну, я ж вона мені блакитна, ну, така якась.
Ну, така якась невнятна.
Невнятна бумажка.
А, і це є ваша закрила.
Да, на якій ви дуже некрасиво получитесь на фотографії.
Так, ми вже продовжили, е, закрили, тому що вони діяли до якого?
Не розстраюйтесь.
До четвертого квітня, здається, березня, до четвертого березня
Березня дві тисячі двадцять четвертого року,
двадцять четвертого року, а наступний раз нам не давали нову, е, у нас просто їх забрали і продовжили, автоматично вписали е, дату до четвертого березня двадцять п'ятого року.
дату, до якого її продовжили. І поки невідомо, що буде після цього четвертого березня двадцять п'ятого року, але
Тому, можливо, будуть потім випуски не з Болгарії, <laughs> а вже з іншого місця.
<laughs> вже нас кудись.
Але поки що такий контент.
І по факту у вас це документ, який вам дали, і ви з ним можете знаходитись в Болгарії.
Що?
Його не можна ламінувати, його, ну, не варто <laughs> губити, я так розумію.
Так.
І він просто тепер у вас є.
Ну, краще не треба.
Це не щось там, не якийсь не паспорт, нічого, просто одна бумажечка.
Да, по факту, так як сказала там на початку Марина, це просто дозвіл на а, перебування по, ну, от на території Болгарії. Більше нічого Закрила не дає, виплат тут немає. Раніше вони були, зараз їх немає.
Ну, нам вони в цілому і не, не треба, але, але якщо комусь потрібно, Болгарія – це не ця країна.
Ні, ну, якщо комусь потрібні, то були... Ні, там були взагалі е, одноразові виплати, так, але зараз їх відмінили, наскільки ми розуміємо.
Одноразові якісь допомоги.
Можливо, хтось знає якусь іншу інформацію, можете написати. А тут є гуманітарні різні пункти, де видають гуманітарну допомогу по типу там Червоного Хреста, є фонд «Добро» благодійний.
Якщо у вас є діти, їх там видають різну допомогу і
Так, і от раз в місяць мені теж розповіли, що є фонд, не пам'ятаю, як він називається, але ти там просто додаєшся в групу, і в Несебр їздиш раз в місяць. Один раз там дають продуктову допомогу, на наступний місяць ти вже одразу в списках є, дають, а, як це,
Пайок?
Хазяйственну, ні, ну то продуктова, це господарчі всякі товари, да, типу зубної пасти, там шампуні.
А, типу господарчі всякі товари. Прикольно.
Ми цього нічого не робили, не отримували, але загалом люди звертаються і якщо потрібно, там просять закрилу або показати закрилу, або зробити копію і дати, надати саме копію закрили.
Ну, бо люди з різним бюджетом. А і ще Закрила дає е, вам можливість е, медичного обслуговування е, в державних клініках.
Ну, це пізніше розповімо, бо там нюанси.
Да, у нас буде окреме відео, але ну, по факту все, що вам дає Закрила, це можливість проживати в цій країні і е, доступ до медицини, грубо говоря, якийсь певний доступ.
Ну, і куди потрібно брати з собою закрилу?
Да, по факту вона у вас буде лежати вдома з усіма документами, вона тут нікому по факту не потрібна. Єдине, що якщо ви перетинаєте кордон, е, неважливо як там на машині чи літаком, то у вас можуть її попросити.
Телефон.
Але в цілому це може бути навіть там фотографія чи копія, але краще взяти її з собою, якщо ви плануєте перетинати кордон Болгарії там. З чим, з чим би то не було.
З іншими країнами, то краще так, її взяти з собою. В інших випадках, в принципі, так. Вона лежить вдома, вона більше ні для чого не потрібна.
Да. І по факту тут о, підходять всі наші документи, навіть якщо там ви щось замовляєте на пошту і треба пред'явити якийсь документ, вам не потрібна Закрила. В більшості випадків навіть не потрібен закордонний паспорт. Вони прекрасно е, можуть прочитати ваше ім'я на українському паспорті. Я цим часто користуюсь, бо він у мене як картка, і на пошті вони розуміють наші букви, в них тут також кирилиця. Це дуже зручно.
Загалом закрилу потрібно брати лише в якісь державні установи, щоб там не було, щоб вам там не потрібно було оформити, то краще брати з собою закрилу і так, якщо перетинаєш кордон.
Ну, в податкову, до лікаря, там, якщо це все. Продовження закрили, якщо вона у вас була оформлена там до цього періоду і десь вже має закінчитись, чи там закінчується. Ми продовжували свою закрилу також у цьому ж відділку поліції, але були такі варіанти, ми бачили в цих всіх групах, що дехто продовжував їх в інших містах, доводилось їздити.
Так. Я так зрозуміла, що якщо ти, наприклад, ем, як це правильно, от ти, е, можливо, в тебе пройшов термін, і от після четвертого березня вже не будуть е, робити в відділку поліції, а потрібно їхати, ну, от тут було село Баня, в яке їздили поліцію, але не знаю цих нюансів.
Ага. Да. Ну, насправді, я не думаю, ми не можемо бути експертами в цьому питанні, тому що ми оформлювали її один раз в одному відділку поліції і продовжили також.
І продовжували її там же.
Це була велика черга, яка нас дуже лякала, але по факту все дуже швидко, тому сміливо можете оформлювати закрилу.
Дитину можна навіть з собою не брати.
Так. Ну, а ви потрібні, бо вас будуть фотографувати.
Так.
Ну, і це все, що ми хотіли розповісти вам про отримання закрили.
Задавайте питання, якщо якісь є, рекомендуйте своїм друзям, хто за кордоном.
Якщо так, ставте вподобайки, якщо вам це відео сподобалось, підписуйтесь на наш канал і чекаємо на вас в коментарях. Всім пока!
Пока!